Пройшло більше як півроку, і Majesty запрацювала. 400-кубова красуня, проблеми з мобілайзером. Півроку час — це той час, який, по-перше, основна частина думалась, як її переробити. Це робив її не я, робив її знайомий майстер, який на профіль <laughs> вище по знаннях в електроніці, взагалі в запчастинах і в моделях. Ми беремо в нього запчастини. Дуже хочеться так і рекламувати, тому що завал, завал. Розумієте, зараз я не з тих, що на ринку зберуть квадроцикл на хер з ним, та й потім приходиш до них, а вони кажуть, та просто всі на війні, нема кому. Так не продавай квадроцикли, бери шанець копай, бляха. Розумієте, тут діло таке, якщо не вмієш, не берись і не жалійся на інших. Але людина ізначально сказала, я не маю коли. У мене на очереді там мозги на Малагуті і багато ще майстрів просять дуже-дуже-дуже-дуже. Ну, по мимоволі вона вже стояла в людини на подвір'ю, і він переробив її, подумав деякий час, согласувалися, що от японська версія. Проблема, коли попадається Majesty японська версія, ота як недавно Андрюха мене попросив, 2012-2014 рік, та біла красуня, яку я одівав, 250-ка, там ззаді йде один амортизатор. Льоша з Мукачева сказав, що в Європі нема, тому що це японський ринок. І так само от з ключами, з мобілайзерами. Ми хотіли вийти з положення, оце з AliExpress заказуєш, я забув, як та штучка називається, врізуєшся, і воно, коротше, працює. Но я бачив, як воно працює, і говорив з власниками, тому що мені не раз просять мене, поспілкуйтесь, я хочу купити скутер в людини, поспілкуйтеся. Ну і вів діалог. І люди, які переробляли, кажуть, ну нічого, трішки нестабільні, холості, но їде вона більш-менш. Ну, більш-менш це не то. 400 кубів, якщо є відмінність там в угол запалення трішечки, то вона так аж не покаже. Ну, двигун буде робити трішки несправно. Він переробив під ключ, мобілайзер, повністю сюди врізав європейську версію, не дешева. Не дешева така забава була, але Majesty. Одне, що буде чек світитись, буде чек. Вона працює. Вона працює, як має працювати. Ну, слава Богу, що є люди, які послухають і нас в першу чергу. І добре, що техніка ставиться на колеса.